То привезуть баки, то заберуть, то привезуть, то заберуть.
Так про ситуацію на вулиці Української повстанської армії три у Полтаві розповідає місцева мешканка Ірина Іллівна. Під вікнами квартир тут не охайна клумба, а стихійне сміттєзвалище. Раніше тут стояли сміттєві баки, кажуть мешканці. Додають, їх прибрали після того, як один із їх сусідів виграв суд.
А вже декілька років. Оце як переїхав сюди, отут він купив оцю квартиру, оце так і йому не сподобалось, що тут стоять сміттєві баки. Він почав судитись.
Результат – баків нема, а сміття – купи. Вони виростають регулярно. Не допомагає навіть те, що у серпні комунальники висадили тут квіти, аби люди не скидали відходи. Підсумок – протилежний. Сміття лише посунулося ближче до дороги.
Женщина, доброго дня.
До найближчих контейнерів тепер метрів двісті, виправдовуються місцеві мешканці. Кажуть, це дуже незручно.
Он який мікрорайон величезний, бігать, і от, наприклад, нам бігать аж туди до тридцять восьмої школи далеко, бігать до всіх цього диспансеру далеко. В нашому будинку дуже багато людей похилого віку. Вони як приїхали сюди жити в шістдесятому році, і вже бабусі живуть, вони не, не в змозі ходити, хто знає. Тим більше, що переходити треба двічі через дорогу.
Люди не приховують, рішення одного створило незручності для сотень.
І нас ще й наказати за те, що одному чоловіку, який він, він як покупав квартиру, він вже бачив, що там баки вже стояли. Я живу в цій квартирі п'ятдесят три роки, в оцій. От. Мені, слава Богу, вже вісімдесят другий рік. Мені наскільки обідно, ну як я буду в старості туди нести? А люди як кидала, таки будуть, на зло йому.
Полтавці, які проходять повз, не приховують обурення та зазначають, стихійне сміттєзвалище вже стало постійною проблемою району.
Це повна жесть. Тобто хтось має цим займатися, службою певні. А це, це яскравий приклад безвідповідальності і байдужості взагалі до, ну, до своєї домівки, до свого побуту, оточення на вулиці. Ну, це, це важко якось прокоментувати взагалі адекватно.
Це звичайне безобразие. Це непорядок. І скільки тут не проходжу, я не в цьому районі живу, тут постійно таке.
Виконуючий обов'язки начальника ка те пе шістнадцять двадцять вісім Олександр Овчаренко пояснив, контейнери прибрали законно після колективного рішення комісії, затвердженого, як він каже, органом місцевої влади.
Зібралась комісія, вислухали громадян, прийняли рішення, що є можливість їх переставити в інше місце. Це було колективне рішення, затверджене е, органом місцевої влади. Ми, як, ми не приймаємо рішення як комунальне підприємство, де встановлювати баки. У свій час було прийнято рішення про те, що ми відтіля баки приймаємо, ставимо за двісті метрів. Для того, щоб Людям було зрозуміло, що це не місце для збору мусора, що баки прибрали не тимчасово. Ми це все діло медійно підсвітили і плюс там спільно з декоративними культурами зробили клумбу.
Це стихійне сміттєзвалище К Т П шістнадцять двадцять вісім не прибиратиме доти, доки відповідні служби не зафіксують факт порушення, наголосив Олександр Овчаренко. У прес-службі інспекції по контролю за благоустроєм міста додали, щоб уникнути подібних випадків, нині проводять спільні рейди з К Т П та шукають порушників, які скидають сміття у непризначених для цього місцях.